Випускні альбоми – це Дажбог. Я хочу замовити випускні альбоми для слов'янського пантеону. О, поклоніння силам природи, фото біля дуба в пшеничному полі. <laughs> Та ні, на Купала через багаття стрибають, ну а потім в лісі квітку шукають. Е, квітку? Але ж вночі квіти не цвітуть. А я бачу, ви нічого не знаєте про свою древню віру. Та на Купала не ту квітку шукають, а особливу, щоб боги благословили дитинкою. Це теж потрібно зняти? Це не потрібно. Я не хочу, як в богів Скандинавії. Ви пофотографуйте урочисту частину і як ми стрибаємо через багаття.